Дітки, а ну якось так станьте.
Долоньки догори, кладу ключі. І хай служить цей автомобіль. Ще раз слава Україні! Аплодуємо всі!
Дякую.
Бережіть себе!
Кожна допомога зараз потрібна. Немає такої маленької дрібки, як казав Притула, немає маленького донату. Тобто люба допомога для Збройних сил, вона важлива.
Учні та вчителі Житомирського ліцею №16 спільно з батьками та волонтерами передали позашляховик для бійців 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Понад 72 тисячі гривень зібрали на шкільному ярмарку. Алла Виговська, заступниця директора ліцею, розповіла, що це другий автомобіль, який цього навчального року ліцей подарував військовим.
Вона поїде на ноль, напередок. Потужних автівок не вистачає, тому що автівки, в основному, якщо це джип, виконує бойові завдання, це так як розходники йдуть.
Нам це додає сили. Хочемо дуже подякувати всім за підтримку, за допомогу, навіть не грошову, так, за те, що підтримуєте нас.
Я горда за те, що в нас такі діти. Це просто така підтримка, просто надзвичайно приємно.
6 передач, джип 200 км за годину. Та дуже хороша машина.
11-річний Максим Колесник каже, що хоче, аби ліцей і надалі купував автівки для ЗСУ.
Кожен автомобіль, той, що ми придбаємо, приближає нас по сантиметру до перемоги. Та чим більше ми будемо підтримувати наших військових, тим швидше закінчиться війна.
Напередодні всіх заходів я запрошую військових, тобто ті люди, які щось потребують, і коли це лунає з їх вуст, то діти на це реагують не просто позитивно, а суперпозитивно. І, звичайно, що акумулюємо свої зусилля і на ярмарок уже ми готуємося заздалегідь.
Алла Виговська каже, що діти готуються до осіннього благодійного ярмарку, аби продовжити збір грошей на наступне авто для ЗСУ. Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.